Всім привіт! Сьогодні у нас черговий огляд ось такого радіоконструктора. Називається він "Переговорное устройство". Старт 7252. Ну, бачите, трошки упаковка пошкоджена, на жаль, але він весь комплектний, все є. Це добре. Так, ну, я сьогодні з Рижиком. Він вмивається, приводить себе в порядок. Вже закінчились котячі баталії. Вже ранки загоюються його. Він уже більше часу проводить вдома, нікуди не ходить. Ось такий котяра наш. Трошки линяє, побитий, ну, що ти зробиш? Так, дивимося радіоконструктор. Так, що тут для нас, яка інформація є цікава? Так. Дата випуска 24 апреля 91 року. Ну, якщо 91 рік, значить, ціни не буде написано. На заводі вже ціни в 91 році не писали. Так, а виготовляли такі набори в місті Рівне на заводі імені 60-ліття Октября. Ось такий завод був. Так, що тут у нас? Ось інструкція. Так. Ось, ну тут таке технічні дані. Ось комплектація. Тут устройство і принцип роботи. Порядок, зборки, таке все. Так, ну що тут? Ось як збирається панель, де динамік. Потім корпус, кришка.
Ну і корпус в зборі. Так, ну що ми будемо дивитися? Дивимося схему. Подивимося схемку. Це саме головне, що нас цікавить. Ось схема електрична, принципіальна. Що воно собою представляє? Ну, це підсилювач. Підсилювач на 4 транзисторах КТ-315, КТ-361 і КТ-814. Тут елемент живлення, елемент А343. Сюди потрібно вставляти на 1,5 вольта, 1,5 вольта. Ось таке низьковольтне живлення. Ну, не знаю, наскільки його вистачить в роботі. І ось перемикач. Перемикач — це якби тангента, прийом передача. Тональних визовів немає, навіть немає якогось вимикача живлення. І динамік. Все, динамік використовується як мікрофон і як громкоговоритель. Ось двойне назначення його. Все. І лінія між абонентами два провода. Два провода, все. Якби така нескладна схемка. Так, ну тут ось плати, чертеж, тут які радіокомпоненти як впаюються. Ось тут лепесточки як на платі встановлюються. Все розмальовано, все зрозуміло. Так, що тут? А, ну тут ось корпус, плата, динамік. Ось таке. Так, ну, дивимося, що входить в набор. Ось два ось таких корпуса.
Ідентичні, однаковісінькі. Подивимося хоча б один з них. Резиночкою стягнуте. Ось так. Кришечка знімається. І дивимося. Тут ось така гетинаксова платка. Все тут все гарно зроблено. Ну, лише тут не написано, який компонент, радіокомпонент, куди впаювати. А так все нормально. Так, і що тут? Ось динамік. Ось ще, ось тут ось так знімається передня решітка. І ось динамічок. Так, динаміки тут використовуються 0,5 ГДШ 28. А, 0,5 ГДШ 2 8 Ом. Ось такий динамічок. Так, ну, провода тут дають лише 10 метрів. В комплекті тільки лише 10 метрів. Хоча в інструкції там пишуть, що ці переговорні пристрої можуть працювати до 5 кілометрів. Все залежить від провода, яким вони з'єднуються. Чим провід, ну, жили товстіші, тим далі можна з'єднати. І навіть тут є написано, що можна навіть одним проводом зробити лінію. Лише один провід підключити, а замість других зробити заземлення. І одна лінія буде по проводу, а другий провід буде якби земля. Ну, це так дуже часто використовували раніше. І тут можна ось так зробити. Так, ну дивіться, тут такі пакетики двойні. Зроблено так. Ну, пристрої ідентичні, однаковісінькі, і комплектація в них однакова. Ось. Що тут? Тут ось перемикач, прийом передачі, кнопочка, контактики на батарейку, транзистори, резистори, конденсатори, клеми, шурупи. Ну, все якби є. Все, його ніхто не Нічого не трогав, все, комплект повний. Ну, ось тут, ось сюди батареєчка вставлялася, тут контакти потрібно зробити. Ну, ось такий наборчик. Все, дякую за перегляд. Все, будьте здорові!